Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У новому відео. В мене цей тиждень виявився знову ж таки нелегким, знову хворіли діти, знову я, <laughs> можна сказати, була замкнена в хаті з ними. І цей тиждень дався мені дуже важко. Я вже настільки привикла виходити в люди і бути активною соціально, що зараз сидіти в чотирьох стінах для мене просто справжнє <laughs> випробування. А ще зважаючи, що е, треба обслуговувати дітей і весь цей безлад вдома, словом, було нелегко. Тому, <laughs> якби зйомка відео і те, що я вчора змогла нарешті просто помити голову, це вже було таке щастя для мене. А сьогодні ще нанесла легкий макіяж, то просто відчула себе людиною, живою людиною, і трішки з'явилась така, такий ентузіазм до роботи. Тому сьогодні постараюся змонтувати, дозняти і опублікувати це відео. Знімала його впродовж тижня, потрішки, щось там, щось там, поки були якісь такі невеличкі паузи <laughs> в моєму графіку, і могла щось трошки дозняти. Тож запрошую вас до перегляду, сподіваюся, це відео буде для вас цікавим, в чомусь, можливо, корисним. Дякую за проведений час зі мною, а також за те, що ви підписуєтесь, лайкаєте і коментуєте мої відео. Всім приємного перегляду і поїхали! Поки я тут вся така красива в кадрі, подивіться, що робиться за кадром. Вся правда про блогерство, коли ти знімаєш одну сторону, <laughs> що робиться на другій. Ну, насправді цей безлад дуже швидко я зараз сподіваюся <laughs> виправити. Мали, знову ж таки, нічний інцидент з дитячим привчанням до туалету. Ну, точніше, ми вже якби привчили Захарка до туалету, але часом ще всякі нічні такі історії в нас трапляються, особливо коли дитина хворіє, багато п'є, то можемо деколи невчасно <laughs> розбудити, підняти в туалет. Тому в мене вся постіль е, зараз в пранні, не встигає все дуже мені висихати, тому наразі ось так просто пледом застелила. І дуже мене виручає, насправді, ось ця така, таке простирадло прорезинене, яке захищає, <laughs> власне, диван і чи матрас. Тут, <laughs> якби, безумовно, воно вартує своїх грошей і дуже-дуже корисна і потрібна річ в господарстві, коли є маленькі дітки. Так, п'ять хвилин я впоралась зі всім. Так гарно зараз промені падають, попри те, що на вулиці вже так досить морозяно і холодно, в хаті здається, що наче весна і дуже класні тіні. А взагалі мені дуже подобаються тіні, які йдуть від цих е, тюлей.
Ви собі навіть не уявляєте, як я кайфанула від прибирання на вулиці, від просто підмітання листя. Я настільки втомилася від якихось таких мамських справ, що мені хотілося дуже сильно переключитися на якусь іншу роботу, на якусь іншу задачу, щось зробити зовсім кардинально інше. І тут днями в нас були сильні вітри, і нарешті поздувало усі листя з вишень та інших дерев, і якось так от надуло під один бік, під хату. Так, наче хтось спеціально сюди намів, <laughs> позмітав, і легше було це збирати. Взагалі я не з тих людей, які люблять підмітати і збирати листя. Мене взагалі листя дуже дратує. У нас тут ростуть вишні, а з них листя сипеться вже починаючи, напевне, з кінця липня, цілий серпень, вересень, жовтень, словом, дуже довго. І оце по чуть-чуть підмітати мене насправді а, дратує. А тут якось так вийшло, що були сильні вітри, все здуло, і за один раз я змогла зібрати і побачити результат. Плюс це була якась така монотонна робота, яка не потребувала моєї якоїсь мисленнєвої діяльності. Я просто поглинулась в цей момент, коли щось робила, і така вийшла в мене трудотерапія. І якось, ну, я відволіклась. Насправді, ось цих, не знаю, скільки, п'ятнадцять хвилин, поки я тут змітала листя, я переключилася і дійсно відпочила. Це було дуже мені необхідно і дуже мені допомогло. Ну, якби я це, мабуть, робила кожного дня і витрачала на це багато зусиль і часу, то воно б, мабуть, такого ефекту для мене не мало. А ось в цей момент це була дуже для мене помічна робота, і я справді від цього отримала якийсь позитивний для себе ефект. Так, і <laughs> традиційно в таку погоду я готую ще суп гарбузовий з гарбуза. Тому сьогодні в нас буде <laughs> такий обід.
Мабуть, у всіх гарбузяча тема уже минула, це зазвичай так жовтень, до Хеллоуіна всі е, готують щось з гарбуза. До мене воно прийшло аж зараз, бо мені кума, сусідка дала зараз гарбуз і, власне, треба було щось з нього приготувати. До того якось я лінувалася його і купити, і, ну, особливо не було бажання. А зараз все, всі зорі склались, можна сказати.
Взагалі, суп з гарбуза – це така одна з моїх найулюбленіших страв, ось такий крем-суп. І дуже смачно його готувати взагалі в духовці. Просто всі овочі скласти, там цибуля, морква, болгарський перець, часник і гарбуз, і все це запекти, і потім просто перебити блендером. Так смачніше набагато, більш насичений смак, коли овочі запечені. Але в мене, по-перше, не було всіх овочів, в мене тільки була цибуля, не було ні моркви, ні перцю, і я поспішала дуже сильно, а в духовці це трішки довше готується, бо овочі самі запікаються десь півгодини, навіть може трошки більше. Тому я готувала ось так на швидкоруч. До речі, коли готую ось так в каструлі, то я ще додаю картоплю, мені так смачніше, більш густіша, насиченіша консистенція виходить. А, до речі, додала ще спеції, тут в мене сіль, перець і паприка, і чесник сухий. Ну, це мої улюблені спеції, які я практично всюди додаю. І, здається, ще додала коріандр, вже точно не пам'ятаю. Також я ще зазвичай до такого гарбузового супу люблю додавати якісь додатки. Зазвичай це бекон обсмажений або ось креветки в мене були. Розморожую їх в теплій воді і зараз буду обсмажувати на вершковому маслі з додаванням чеснику, так чисто, щоб вони взяли аромат цього масла. Як бачите, ця каструля дуже класна в користуванні, я нею дуже задоволена, вона виглядає естетично і дуже, до речі, практично, нічого в ній не пригорає і швидко досить готується. А на розігріту сковорідку додаю ще чесник, трішки вершкового масла, можна замінити на олію або на топлене масло. У мене, на жаль, закінчилось, то додаю те, що маю. Очищаю креветки. У мене креветки ванамей, я показувала, як замовляла їх в інстаграм-магазині. Дуже смачні. Вони настільки відрізняються від тих, які продаються вже, по-перше, зварені, по-друге, в такій е, лазурі з льоду. Зовсім-зовсім інший смак. Ці просто пахнуть морем і зовсім інакший мають смак. Ну, не знаю, не передати це е, відео, <laughs> мабуть, але повірте на слово, вони дуже-дуже смачні і мають такий насичений морський аромат і смак. Очищаю їх і від шкарлупи, і від кишки. Ось ця така на спині чорна полоска, яка йде, це не смачно, це не корисно, це треба забирати. У великих ось таких креветках це зробити досить просто і зручно. І потім кілька хвилин їх буквально прогріваю в маслі з чесником. Можна навіть не солити, вони, до речі, достатньо мають такий насичений смак морської солі, не потребують додатково. Можна ще додати там якісь спеції улюблені, я нічого більше не додавала. Перебила блендером овочі, які приготувалися, і додаю до них, можна вершки додати, можна додати сметану, в мене був крем-сир.
Додала цього разу крем-сир, і крем-сир він так трошки ще, знаєте, загущує консистенцію, і суп виходить ще більш вершковий, ще більш насичений і, як на мій смак, набагато смачніший. І ось така смакота виходить. Я дуже-дуже люблю це. Це мені настільки смакує і подобається, що готова їсти таке щодня. <laughs> І додаю ще, до речі, трішки насіння, в мене є така суміш, і поливаю лимонним соком, власне, там, де є креветки. Дуже смачний варіант, попробуйте, якщо ніколи не готували, або ж діліться також своїми рецептами, що ще цікавого можна додати, аби урізноманітнити такий варіант супу з гарбуза.
Так, за період, поки я була з дітками <clears throat> в хаті, в мене справді було не те, щоб обмаль, а взагалі не було ні часу, ні сил якось <laughs> насправді за собою доглядати. Оскільки моя шкіра вже така трохи розбалована і привикша до того, що я постійно наношу якийсь догляд, то відчула цей дефіцит ось так <laughs> дуже суттєво, я б сказала. І хочу сьогодні вам показати два продукти, які буквально миттєво за один чи дво, два рази використання повернули моїй шкірі свіжість, сяєння і здоровий вигляд. Це відносно нові продукти у моїй рутині і новий бренд в нашому магазині. До речі, хто не знає, в мене є магазин доглядової косметики і, власне, тут на каналі я частково про це розповідаю і ділюся своїми якимись знахідками і корисними продуктами. Так, і перший продукт, який хочу показати, це є ось такий крем від бренду Usolab. Це є інтенсивно зволожуючий крем. І про це, ну це насправді максимальна його вдала характеристика, тому що він має таку противікову дію. Ну, взагалі вся косметика від Usolab, вона спрямована на боротьбу з віковими змінами. Але що хочу конкретно сказати про цей крем. Якщо у вас немає якихось страшних там глобальних проблем зі шкірою, маю на увазі якісь там висипання, рубці і тому подібне, а ваша шкіра просто потребує елементарного догляду, аби вона була зволоженою і наповненою, і ви не хочете мати мільйон банок, то цей крем вам все це замінить. От буквально двічі нанесла, і шкіра настільки освіжилась, настільки наповнена. Дуже мені подобається цей крем. Він має таку гелеву, я б сказала, консистенцію.
Ось такий дуже комфортний, майже відсутній запах, але на шкірі, ну, я не знаю, це треба спробувати. Він справді <laughs> працює, справді наповнює, і кращого крему, зволожуючого, ось такого базового, у мене ще не було. Він, до речі, в складі має ще і пептиди, і а, різні полінуклеотиди. Словом, склад дуже багатий і е, працює також з віковими змінами, але для мене в ці дні суттєвим було те, аби повернути шкірі підтягнутий, здоровий вигляд. І ось цей крем мені це дуже дав. Взагалі, знаєте, є така думка, що якщо у вас немає проблем зі шкірою, то ви якби дію якихось засобів не дуже зможете побачити. Я цим кремом користуюся вже близько двох місяців, і він мені, ну, і так був добрий, дуже подобався, але от справді я його оцінила ось в цей момент, коли шкіра потребувала якоїсь такої е, нагальної сос-допомоги. Тому майте на увазі, ось такий зволожуючий е, крем інтенсивний, дуже-дуже класний. Продукт, який мене вражає вже <laughs> весь цей час, не тільки в цей період, от який я вам розповідаю, але й загалом це є ось такий крем для зони навколо очей. Тут величезний об'єм, як для крему під очі, тут тридцять мілілітрів, але він дуже економний. А взагалі це просто для мене знахідка. Наскільки він мені підходить, я вам не передам. Він також має і пептидний комплекс у складі, і пантенол, і заспокійливі елементи, і ніацинамід, який освітлює шкіру в ділянці навколо очей. Також дуже класно працює з мімічними дрібними зморшками. Мені дуже подобається, дуже він комфортний і, що для мене вкрай важливо, він підходить для чутливих очей. Я ношу контактні лінзи, тому на цей момент завжди зважаю, коли обираю крем у цю ділянку. Дуже класні ці два продукти, рекомендую, хто шукає для себе, обов'язково придивіться. Залишу на них посилання в описі під цим відео. Так, берусь за приготування вечері. У мене тут є курячі гомілки. Зазвичай я їх розморожую в холодильнику на ніч, це я забула, і ось так у воді зараз вони у мене розморожуються, ну вже, в принципі, розморозились. В мікрохвильовці мені не подобається, як воно розмороження йде, тому що зазвичай воно ще навіть чуть-чуть якби підготовлюється і потім виходить таке жорстке, не, несмачне м'ясо. Словом, розморозила гомілки і буду зараз їх маринувати з гірчиці, соєвий соус, лимон, чесник і ще такий е, таємний <laughs> інгредієнт, ось така гірчиця з абрикосом і мангом. Вона солодка, це замість меду. Можна просто мед додати, але мені подобається смак цієї гірчиці в маринадах, дуже класно. І ще трішки додам олії. Буду тушкувати в мультиварці. Це, знову ж таки, мій зараз улюблений метод і спосіб приготування будь-якої їжі. Все практично готую в мультиварці.
В мультиварці я вибираю режим тушкування, птиця, і в мене це півтори години займає. Можу ще деколи в кінці додати трішки на режим смаження.
І на гарнір до курки в нас буде гарбуз з часником і кропом. Зараз покажу, як я це готую. Нарізала такими невеличкими шматками. Ну, гарбуз, бо вже як розпочала, треба його доїсти, він довго не стоїть. Заморожувати не хочу, мені не дуже подобається смак розмороженого гарбуза, хіба якщо його потім вже в якусь кашу давати. Але каші з гарбузів це не наш варіант, тому я більше люблю гарбуз як другу страву. І сьогодні це буде у мене гарнір.
Невеликими шматками нарізала, можна довільними, просто так буде швидше готуватись. Трішки обсмажити таку до такої м'якості на вершковому маслі, потім додаю чесник, кріп і головний інгредієнт це є ось такий сир Філадельфія, ну, будь-який вершковий сир. До речі, хто не пробував, ось цей білоцерківський дуже смачний. Він дуже часто в А Т Б буває на акціях, я якось раз взяла і мені сподобалось, попробувала, дуже смачний. І все, і це буде в нас такий гарбуз у вершковому такому соусі. Дуже смачний варіант гарніру до м'яса чи навіть до риби. У мене зараз <laughs> гарбуз у всіх стравах, навіть ось малому прикорм готую, то також відварюю гарбуз. Буду туди ще трошки проваритися, додавати яблука і роблю йому таку пюрешку овочево-фруктову.
Я не знаю чому, але ось поєднання часника, кропу і гарбуза дає такий фантастичний смак і аромат, просто, ну, неймовірно. Я коли спробувала, ну, я раніше готувала з іншими спеціями, цього разу вирішила додати кріп, і воно настільки інакше, настільки смачно, ну, щось навіть схоже на молоду картоплю, знаєте, коли роблять теж таку вершкову з чесником, не з чесником, а з кропом. Теж щось має подібне до цього смаку, але, ну, трошки інакше. Це дуже смачно. От рекомендую вам спробувати такий варіант гарніру, якщо ви також любите гарбуз як солону страву, як закуску, як гарнір, а не як виключно кашу.
Зі спецій додаю тільки паприку копчену і гранульований чесник. Більше нічого. А, і ще трішки солі.
Гарбуз має так добре закарамелізуватись, можна сказати. Він має свої такі цукри, плюс вершкове масло. До речі, тут не рекомендую вершкове масло замінювати на щось інше, воно тут дуже пасує. А також ось цей сир вершковий, ну, можна замінити на сметану або на вершки, але я думаю, буде смак зовсім інший. Мені ось в такому варіанті смакує найбільше, найвдаліше поєднання інгредієнтів між собою. Словом, дуже рекомендую вам скуштувати, спробувати такий варіант. Пишіть свої відгуки, якщо ви вже коли-небудь таке готували, або знаєте ще якісь цікаві рецепти, обов'язково їх приготую.
Що ж, друзі, ось таким вийшло моє відео сьогодні. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і ви приємно провели час зі мною. Насправді я не щулася, як вже зовсім скоро наближаються свята і Миколая, <laughs> зокрема, і я вже в пошуку якихось подарунків для діток. Вже будемо цього тижня, мабуть, писати листи до Миколая, і починається цей такий <laughs> веселий період знайти подарунки для всіх. Маю кілька ідей. Перед тим, до речі, провела таке глобальне розхламлення дитячих іграшок. Половина контейнеру викинула просто стільки в нас було поломаних, неактуальних або розкомплектованих, наприклад, пазлів, не знаю, там комплектів двадцять і всі по кілька штучок. Словом, я <laughs> психанула, все це повикидала, зачистила, <laughs> звільнила місце для нового, але тепер хочу дуже так свідомо підходити до вибору і дійсно скидати людям, <laughs> які хочуть нас привітати і щось подарувати діткам, скидати конкретні е, запити, що нам цікаво і актуально. Е, бо некорисні, нецікаві і непрактичні подарунки – це зазвичай сміття і даремно потрачені кошти. А зважаючи, що там Дем'янка ще в січні день народження, то в нас ось цей зимовий період завжди таке глобальне прибуття нових іграшок і <laughs> речей у нашому будинку. А місця, відомо, обмаль, тому треба частіше розхламлятись. Взагалі планую ось за цей період до свят дуже сильно звільнити свій будинок, розхламити і гардеробну, і одяг, і кухню. Кухню мені дуже треба, бо бачу вже, скільки в мене є зайвого посуду, зайвих речей, якими я не користуюсь, які в мене так рік від попереднього розхламлення пролежали, я ними жодного разу не скористалась, тому буду все це викидати. Також навести хочу лад із документами, з книгами, ну, словом, зі всім потрішки буду <laughs> намагатися дати лад. Головне, щоб мені діти не хворіли, бо коли вони хворі, я абсолютно непродуктивна, не маю ні фізично, ні морально сил щось робити, не маю навіть бажання за щось братися, все втрачає сенс, хочеться лише, аби вони були здоровими. Чого я бажаю і вам. <laughs> Дякую усім за перегляд, дякую за підтримку, дякую, що залишаєтеся зі мною. До нових зустрічей, всім миру і добра, цьом, па-па!